Добрий день, друзі! Сьогодні у нас відео про те, як засолити сало, щоб його просили ще, і щоб його можна було не тільки їсти. У нас найсмачніше солоне сало. Його можна не просто їсти з часником чи з цибулею, а й використовувати для приготування різноманітних страв. Як засолити таке сало? А легко й просто. Підписуйтеся на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами засолимо сало для тривалого зберігання в слоїках. І так про все по порядку. Свіже сало миємо і чистимо, чистимо шкірку. Шкурка смажена соломою, має темний коричневий колір, але вона м'яка, ми її будемо їсти. Це делікатес. Нарізаємо сало шматками так, щоб воно легко виймалося із слоїка. Ми нарізаємо ось такими порційними шматками, щоб коли вже вийняли із слоїка шматок сала, то назад у банку його вже не поміщаємо. Солимо сало у будь-якої ємності, у будь-яких слоїках. Ось так. На дно слоїка насипаємо солі. Сіль підходить не будь-яка, а лише кам'яна столова сіль. І дуже добре просолюємо кожного шматочка сала. Кожний шматочок сала обмокуємо у солі з усіх сторін. Викладаємо сало у слоїк щільно. Ну, як же виходить? Стараємося положити щільно шматок до шматка. Кожен шар сала засипаємо сіллю. Солі не шкодуємо. Потрібно сало добре посолити, воно не буде вже дуже солоне. Ні, сало вбере в себе стільки солі, скільки рівно потрібно. Зате сало буде добре посолене, буде смачне, гарне, якісне і довго буде зберігатися, і не жовтітиме.
Зверху сала, коли вже помістили повний слоїк, ще насипаємо солі. Солі насипаємо, як кажуть, зверхом. Повний, повний, щоб був слоїк засипаний сіллю. Ну і сала ж повен слоїк ми вже положили. Так сало засолюємо для тривалого зберігання. Воно може зберігатися до року. Закриваємо під ключ, закатуємо металевими кришками і зберігаємо банки з салом у холодному й темному місці, у погрібі, він же льох і, звичайно, у холодильнику, щоб сонячне проміння не попадало на сало. Але таке сало вже через два-три дні готове. Солоне сало готове й смачне. Воно вже гарно просолиться. Ось для швидкого використання сала ми слоїки закриваємо пластмасовою кришкою. Ось ми засолюємо сало в літровому слоїку. Теж на дно слоїка насипали солі, накладаємо сало шматками, кожного шматочка обмокуємо у сіль і щільно сало поміщаємо в ємність. Стараємось викладати шматочок до шматочка. Кожен шар сала, звичайно, пересипаємо сіллю. Ось уже повна банка сала. Зверху його засипаємо сіллю. Більш нічого й не поміщаємо у банку, тільки сіль і сало. І накриваємо слоїка пластмасовою кришкою. Насолили багато сала. На чотири літри сала, трьохлітровий слоїк і літровий, ми використали кілограм солі. Як використовуємо це сало? Варимо смачний червоний борщ із солоним салом. Як його приготувати, незабаром на нашому каналі "У нас найсмачніше" буде відео борщ із салом. А яке смачне посмажене м'ясо на солоному салі, на солоних шкварочках. А які смачні шкварки із солоного сала.
Ну, вже дуже все смачне, аж слинка тече. І ось пройшло три доби від того, як ми засолили сало в літровій банці. Сало готове до вживання. Виймаємо шматок сала із слоїка і з усіх сторін обчищаємо від солі. Не потрібно сало мити. Краще зішкребти із нього сіль ножем. Смакоту нарізаємо пластинками. Якою товщиною довільно, яке ви сало любите. Ну, вже дуже таке сало смакує із часником чи з цибулею, хто з чим любить. Смачне сало, аж слинка тече. А ще через три доби це сало можна заморозити. Як? А дуже легко й просто. Шматок сала обчищаємо від солі з усіх сторін і посередині розрізаємо його. Розрізаємо не до кінця і середину начиняємо часником. Часник нарізаємо ось на такі довгенькі шматочки. Можна його й нарізати й дрібно. Та насипаємо всередину чорного меленого перця. Стискаємо половинки сала докупи і обтираємо, натираємо шматочок цього сала перцем та посіченим часником з усіх сторін. Замотуємо шматочок у харчову плівку, робимо цукерку, робимо український снікерс і поміщаємо цю смакоту у морозильну камеру для тривалого зберігання. А коли у нас гості на порозі, то й смачне сало вже на столі. Так швидко так ми шматочок сала обчищаємо від солі і нарізаємо пластинками. І це сало відразу розкладаємо на тарілочку.
Посипаємо його чорним меленим перцем, добавляємо подрібнений часничок, тарілочку замотуємо харчовою плівкою і в морозильну камеру. Через півгодинки вже смакота на столі. Ох, ну і все, уже пора смакоту їсти, бо повен рот слини. Друзі, сподобалось вам відео? Ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб у вас і в нас все було гаразд. Та поширте відео друзям. І підписуйтеся на наш канал, щоб ви і ми щасливо жили. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.